Ти знаєш, це якийсь дисбаланс. Я завжди відчувала себе цілісною. І лише поряд з тобою, частинкою, половинкою, було відчуття, що продовження мене в тобі. Дисбаланс. Поряд відчуття безпеки, при тому, що жодного разу ти мене не захистив, не замовивши жодного слова. Дисбаланс. Я так любила дивитися в твої очі, і ти з такою жадібністю дивився в мої і тонув. Та при кожній розлуці опускав чи відводив свій погляд в сторону. Дисбаланс. Відчуття малої дівчинки при контакті, при тому, що ти завжди питав поради, просив, дивувалась, ти ж маєш знати, що лиш тобі було все дозволено, а при прощанні як засуджував за це. Дисбаланс. Ти відкрив в мені ніжність, лагідність, виникало магічне почуття жіночності, при тому не отримавши від тебе навіть ромашки, не кажучи про розкішний букет, на який, по моїх же відчуттях, саме біля тебе я заслуговую. Дисбаланс. Ти нічого за себе не розповідав або розповідав кожного разу, як вперше, розуміючи, що істини немає, незрозуміле відчуття довіри, а по факту нічого за тебе так і не знала. І то було неважливо, бо важливим був ти. При тому, не пам'ятаю, чи запитував мене за мій улюблений колір чи квіти. А пізніше, що додавало болі, я в блоці. Для чого? Я ж завжди в доступі для тебе. При тому ти ж завжди повертався. Дивно ще то, що всі перечислені вище дисбаланси втрачали свою магічну силу. А ще ти нічим не пах. І на смак був без присмаків. Знаєш, кажуть, коли ти не відчуваєш запах, то це саме твій, той, що тобі найкраще підходить. Було дуже дивно помічати це. І саме головне, в твоїх обіймах, в твоїх очах відчуття тепла, глибини, затишку, відчуття дому.
І глибока впевненість, що саме твій дім має наповнити теплом, щастям і метеликами в наших животах. Дисбаланс. Ти з таким задоволенням все це приймав, насолоджувався, смакував, ніби як вишуканий десерт чи витримане марочне вино. Мені не шкода, насолоджуйся, це ж ти. Та для чого? Щоб випити до дна і піти? Напевно, тому що прийшла пора платити, а ти планував, що в кінці вечора розрахуюсь я. І ось настав ранок. Проснулась випита до дна, розплющила очі, а тебе нема. І знаєш, я зламалась. Не тому, що нема, а з питанням, а як же ж по-іншому кохати? По-іншому хіба то кохання? По-іншому я не вмію. І якось більше тобі не вірю.